Бурхливі оплески Шреку!
Але ж це сарай. Сарай з облупленим фасадом. Сюди навіть не покличеш священника. Нащо починати наше життя зі злому? Це ж найщасливіший день нашого життя.
Люба дитино, все буде так, як ти забажаєш. На руках вони носитимуть тебе, щоб не поранила ти об камінчик ніженьки своєї. А зараз вони виставлять інтер'єр.
Меблі, сука!
На Джинджер-стріт чотирнадцять були люди, прийшлось їх витурити!
Аматори!
Вітаю! На Стренді віддав кінці якийсь поліцейський.
Аматори халтурщики!
Вітаю! Загинув один старий, але нічого серйозного.
Друзі, ну скільки вам нагадувати? Я не можу переносити це кровопролиття, мене просто бісять оці тільки лише думки про кров. О, моя дружина нервується. А, а де ж взагалі стільці? Ну, якось так жодного стільчика. Ну це ж не так часто буває, що я одружуюсь. Ну, хіба ж я так часто у вас що-небудь прошу, а ви з самого початку починаєте засмучувати мою дружину.
Люба Полі.
От зараз тихо. Люба Полі. Люба Полі. Люба Полі. Та я зараз запхаю тобі у зад твою оцю кучеряву і бородату голову за оце от Люба Полі виродку. Чула коли-небудь таке каже: Люба Полі. Люба Полі. Ти що, не переспав?
Мек.
Що ти на це, Полі, скажеш, як моя дружина?
Я щаслива і мені все подобається.
Гірко, Кеп!
А, гірко, гірко!
Гірко! Гірко!
Послухайте, шановні, а чи можете ви познімати з себе оце брудні оці лахи і надати собі більш пристойного вигляду? Це ж все-таки я одружуюсь, не хто-небудь. Полі, а ти не можеш розібратися з цими торбами, напханими харчами?
А це все страви до весільного столу? І вони всі були викрадені.
Ну, звісно. А вже ж.
Знаєш, мені, мені так цікаво, що ти робитимеш, коли постукають у двері і сюди зайде шериф.
А я тобі тоді покажу, що саме робитиме твій чоловік.
А тепер час для весільних привітань, Кеп!
Да!
Кеп, ми, ми підготувалися! Зараз, пацани, чекай, чекай.
Давай! Давай!
Рот закрий! Так! Хай сонце сіяє, хай радість буяє! Якась херня. Коротше, від себе, Кеп!
Давай!
Е, тримай голову пістолетом, старий! Пес! І ти тримай головку, мала! Хоча треба, щоб Кепа головка не падала! Кепа, головка стояла!
Що ти на це скажеш, Полі? Як моя дружина?
Це було трохи вульгарно, але мені, в принципі, все подобається.
Кептон! Може, годі?
Ну та-та.
Ну, дивіться, то, то, та то все ж таки весілля!
Ну так, звісно.
Може...
Гарне весілля, чи не так, Полі? Ти знаєш, як мені оце бачити тебе в оточенні цих виродків, а ще й у день твого ж весілля. Та й ти, либонь, мабуть, Полі, дуже подивована, що твого чоловіка його ж друзі отак от підставили.
Кеп! Та про те, що когось підставити, взагалі мова не йшла. Ну розбіжності в думках скрізь трапляються. Ну, ми нормальні пацани.
Учись, Полі. Учись. А тепер, Полі, збери з усіх весільні подарунки.
Дякую, це дуже мило з вашого боку.
Дякую, дуже мило з вашого боку.
З усіх, Полі.
Йому вже не треба.
Вибачте. Дякую. Дякую, дуже мило з вашого боку, вибачте. Дякую. І з вашого боку теж дуже мило.
А я як завжди! Вибачте, я як завжди, я нічого не підготував. Я просто, ну вибачте, ну я, ну, ну вибачте мені, просто, я розумію, хлопці тут, ну, ну, ну я просто, ну, ну вибачте.
Це не має ніякого значення.
Та ні, не хлопці розкидаються подарунками направо-наліво, а я... Дякую, дякую, Кеп, дякую, дякую. На-на-на-на-най. На-на-най-най. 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 Оп-оп-оп. На-на. Маестро, а що там у нас? Музичка якась, ну, як там? Так. Ох, ох, краса. Вибачте мені за такий невеличкий, гарний, імпровізований, знаєте, подарунок, знаєте, бо в мене ситуації в житті. Знаєте, недавно там, я кажу, Дженні, кажу, ти що, Дженні, кажу? Та ти стара хвойда, це ж млехи ні! Це ж просто...
Що ти на це скажеш, Полі? Як моя дружина?
Я щаслива і мені все подобається. Все чудово. Все чудово?
Гарні тарілочки. Готель Дністер.
А, яйця під майонезом е, із Селфриджу. А ще мала бути бочечка паштету з гусячої печінки.
Ага.
Але Ед зжер її по дорозі, бо там була дірка.
Такого люди не кажуть, дір, дірка при дамах.
Мек, лосось був просто чудовий.
А, лосось! Лосось! Лосось. А ви знаєте, у, у Мека таке щодня. Я вже давно казав, що Мек — це найкраща партія для дівчини, яка, яка хоче вирватися у вище товариство. Я так і Люсі вчора сказав.
Люсі? Хто така Люсі?
Що ти на це, Полі, скажеш, як моя дружина?
А я щаслива і мені, мені все подобається. Що, ви щось хотіли сказати?
Я?
М?
Ні, я нічого не хотів сказати. Я чого доброго допотякаюсь.
А що це у тебе у руці, Роберт?
Ніжка!
Ой, а що у тебе у тарілці?
Фурелька.
Форель. Форель у тебе в тарілці. І ти ножем їси форель. Це просто нечувано, Роберт. Ти бачила коли-небудь таке? Жере рибу ножем. Ну, Роберт, ти ж знаєш, що так роблять тільки свині, Роберт. Учись, Полі. Тобі доведеться добряче попрацювати, щоб зробити з цієї купи покидьків людей. А тепер, Полі, мій весільний подарунок.
Воно, воно розкішне, Мег.
Яка ж вона все ж таки гарна ця, ця сукня. Ну, друзі, розвеселіть нас як-небудь, ну. Ну, розвеселіть якось. Ну, це ж не мусить бути такий самий простий до біса паршивий день, як завжди. Якусь веселу пісеньку. Ну, я ж, я ж не вимагаю якої-небудь опери, ну, друзі.
І Лондон підійде!
Підійде, друзі, підійде.
Ну що таке йому, хлопці?
Ну, ну.
А можна? Можна я вам заспіваю?
Ну, звісно.
Я, точніше, я вам розкажу історію про одну дівчинку, яка мила посуд десь е, в ресторанчику Сокол. Так. А чоловіки вони з неї сміялися. Та, а вона їм знаєте, що сказала? А я вам зараз заспіваю. Зробіть з цього барну стійку. Зробіть її до чорта брудною. Ще бруднішою. Ще. Засмійся. Не вмію. А ви засмійтесь, будь ласка. Ну, ха-ха-ха. А ви, а ви скажіть фразу: ти все ще миєш шклянки, Дженні, наречена пірата?
Ти ще миєш е, шклянки, Жені, наречена?
Шклянки, Дженні, наречена пірата.
Пірат.
А ви посмійтеся. О, як добре. Дякую, дякую. Дякую вам всім. Я, я готова починати. Зараз бачите, панове, я ці склянки полощу і вам постіль стелю, знає кожен. І хтось кине копійчину, і я дякую йому. І ви бачите ці дранчі і обідрану корчму. І не відаєте, що я можу. І не відаєте, що я можу.